Доброго дня. Розпочинаємо засідання бюджетної комісії. Зокрема, на бюджетну комісію нашу виноситься питання, три питання. Відповідно, про розгляд проєктів рішень, про внесення змін до програми підтримки розвитку структурних підрозділів К Н П Млинівський центр первинної медико-санітарної допомоги Млинівської селищної ради та забезпечення доступності медицини для населення на дві тисячі двадцять четвертий — двадцять шостий роки, доповідає Коренжак Тетяна Василівна, директор закладу. Друге питання про розгляд проекту рішення про внесення змін до рішення Млинівської селищної ради від чотирнадцятого дванадцятого дві тисячі двадцять третього року номер три тисячі сто тридцять сім про організацію харчування дітей в закладах загальної середньої та дошкільної освіти Млинівської селищної ради в дві тисячі двадцять четвертому році. Доповідає виконуючий обов'язки начальника управління освіти, культури, туризму, молоді та спорту Млинівської селищної ради Лущук Галина Володимирівна. І третє питання про розгляд, про розгляд проекту рішення про внесення змін до бюджету Млинівської селищної ради територіальної громади на дві тисячі двадцять четвертий рік, доповідає Кареліна Лариса Іванівна, головний спеціаліст фінансового управління Млинівської селищної ради. Сьогодні на наше засідання із п'яти осіб, членів нашої комісії, присутні чотири, відсутній Левандовський Володимир Сергійович. Тому чи є питання до порядку денного? Немає. Хто за те, щоб прийняти порядок денний, прошу проголосувати. Дякую одноголосно. Е, пропонується такий регламент роботи нашого засідання, завершити роботу засідання впродовж сорока-сорока п'яти хвилин, тому доповідачам не більше десяти хвилин на доповідь по тих питаннях, які ви відповідно будете сьогодні доповідати. Перше питання про внесення змін до програми підтримки розвитку структурних підрозділів К Н П Млинівський центр первинної медико-санітарної допомоги Млинівської селищної ради та забезпечення доступності медицини для населення на двадцять четвертий — двадцять шостий роки. Яна Василівна.
Дане питання е, було розглянуте виконкомом Млинівської селищної ради тридцятого серпня. Е, також дане питання е, сьогодні було розглянуто на соціальній комісії Млинівської селищної ради і схвалено і винесено на розгляд сесії. Ось, і е, також дане питання винесено на розгляд бюджетної комісії. Е, в чому суть даного питання? Е, Вноситься зміни до е, програми е, підтримки розвитку структурних підрозділів нашого підприємства, а саме до його дев'ятого розділу, е, який е, називається «Стимулювання праці», і е, пункт дев'ять два е, звучить оплата послуг стороннім спеціалістам за договорами Ц П Х. Е, це е, внесення цього питання до е, програми е, викликано питанням проведення ремонту у е, Хворощі, приміщенні, яке е, передано під центр П М С Д і де проводяться ремонтні роботи для того, щоб центр було переведено із Степана Бандери на Поліщука сімдесят. Е, виникли фінансові питання оплати праці, і тому потрібно було внести зміни до програми, щоб ми змогли за договорами Ц П Х проплатити дані роботи.
Запитання?
На якому, на якій стадії там йдуть ремонтні роботи?
Ремонтні роботи йдуть, ну, поки що коридор не зачеплений, завершуються кабінети, але для е, того, щоб кабінети е, довести до логічного завершення, е, у нас є всі матеріали. Е, ну, це, ці кошти будуть затрачені конкретно на оплату е, робіт. Е, тобто, ну, кабінети на стадії завершення, так, другий поверх не зачеплено ще амстру. Ось. Але ще є роботи по коридору, туалету, тобто, тобто ще, ще потрібно фінансування буде.
Зрозуміло. Дякую.
Освоїте кошти до завершення фінансового року?
двісті тисяч, да, да, ми їх освоїмо от буквально ну, завтра, післязавтра, бо сьогодні у нас є заробітна плата, проплачуємо.
Не так багато?
Для того, щоб не порушувати законодавство, ми завтра, післязавтра зробимо першу проплату цим фізичним особам і далі ще через певний період часу.
Буде у вас проведена оплата праці за виконані роботи.
Так, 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 так.
За виконані роботи маєте оплатити відповідну заробітну плату.
За е, актом
От по
По
виконаних робіт.
факту виконаних робіт.
договору.
Так, так, так.
А зміни до плану використання зробили до сесії. Зміни до плану використання у нас вже зроблені. Внесені вже гроші на заробітну плату.
Знаю.
Я не знала, наприклад, що
Фінансові е, питання, відповідно, головний бухгалтер спільно із працівниками відповідальними внесуть відповідні правки, бо дану ситуацію треба буде виконати і провести, завершити ремонт.
Я знаю, я знаю, е, так, це
Ще питання будуть? Немає. Е, хто за те, щоб даний проект рішення, інформацію прийняти до відома і даний проект рішення винести на розгляд позачергової сесії сьогодні, прошу проголосувати. Дякую. Дякую, Тетяна Костянтинівна. Галина Володимирівна, друге питання про розгляд проекту рішення про внесення змін до рішення Млинівської селищної ради від чотирнадцятого грудня двадцять третього року за номером три тисячі сто тридцять сім.
Шановні члени комісії, вашому, вашій увазі пропонується внести саме такі зміни, оскільки четвертого жовтня Кабінетом міністрів було прийнята постанова щодо надання субвенції з державного бюджету для організації пільгу, саме безкоштовного харчування учнів початкових класів у дві тисячі двадцять четвертому році. Відповідно до рішення про організацію харчування, яке регламентує саме ті пільгові категорії, які харчуються безкоштовно, та вартість харчування, просимо внести такі зміни. А саме, доповнити констатуючу частину рішення, додавши саме назву постанови, за якою надається субвенція. У пункт, підпунктах один шість пункту два рішення слова двадцять п'ять гривень замінити словами тридцять гривень, тим самим змінивши вартість харчування із двадцяти п'яти гривень до тридцяти гривень. І також доповнити перелік тих категорій, які будуть харчуватися безкоштовно, учні перших-четвертих класів. Це для забезпечення безоплатного одноразового гарячого харчування.
Чи тільки на двадцять четвертий рік, чи на двадцять четвертий двадцять п'ятий?
Це, це тільки на, поки що на двадцять четвертий рік, бо постанова говорить тільки в двадцять четвертому році.
Так, до е,
Субвенція виділена на двадцять четвертий рік.
пунктом вісім не доповнюється.
Доповнюємо пунктом, так, доповнити пунктом вісім такого змісту, визначити, що відповідно до постанови Кабінету міністрів України від четвертого жовтня двадцять четвертого року за номером тисяча сто сорок п'ять деякі питання надання субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетам на забезпечення харчування учнів початкових класів закладів загальної середньої освіти у дві тисячі двадцять четвертому році та враховуючи порядок організації харчування у закладах освіти та дитячих закладах оздоровлення та відпочинку, затверджений постановою Кабінету міністрів України від двадцять четвертого березня двадцять першого року номер триста п'ять зі змінами, тому що відбулися зміни, безоплатним одноразовим гарячим харчуванням у дві тисячі двадцять четвертому році саме учнів початкових класів закладів загальної середньої освіти.
Бачимо, в проєкті рішення є.
Ну і відповідно пункти вісім та дев'ять вважати пунктами дев'ять та десять.
Крім того, рекомендуєте ще керівникам
І керівникам і централізованій бухгалтерії врахувати дані зміни і відповідно організувати харчування.
рішення і потім дати харчування.
Що стосується двадцять п'ятого року, то в проєкті державного бюджету вона є ця субвенція
Але вона ще не надана, то відповідно.
в першому читанні, а далі, далі побачимо.
Жовтень це вже входить туди безоплатно, безкоштовно.
Ну, з дати прийняття рішення, тому що субвенція приймається і відповідно не можна повернутися, бо діти вже харчуються
Ну, е, ситуація така.
і, і платять.
Наше дане рішення передбачає порядок організації харчування у двадцять четвертому році. Саме рішення це.
Так.
Тому при підготовці проекту рішення на двадцять п'ятий рік, я думаю, що вже бюджет буде е, в крайній мірі прийнятий або вже на останній стадії його відповідного ухвалення, то буде це.
Доведений жовтень включено чи ні? Ну, рішення.
Організація харчування буде безоплатна з дати прийняття нашого рішення.
Після рішення.
Реально повернутися, ну не знаю як, чи вони зможуть фінансово.
Ні, я мала на увазі, чи жовтень вже буде включений, чи ні.
Ну, зараз буде я з завтрашнього дня, по ідеї, мали включати.
Ну, сьогоднішній, завтрашній день.
Як там фінансові органи, централізована бухгалтерія забезпечить спільно з директорами виконання рішення, в даному пункті також їм прописане це завдання щодо виконання. Вони мають самі організуватися, як це зробити. Бо я так розумію, що це будуть зміни і до режиму харчування, зокрема затвердження чотиритижневого меню зі змінами буде і визначатися закупівля продуктів харчування, та як заклади освіти нас самостійно організовують дане харчування.
Зміна.
Ну, поряд із тим, у нас виникне, можливо, по окремих закладах і така суттєва проблемна ситуація, зокрема із процесом підготовки харчування, страв, підготовки, скажімо так, харчового виробництва, бо штати шкіл прийняті з розрахунку на ту кількість учнів, які ми харчували до цього в межах до шістдесяти дітей, які харчуються безкоштовно, прийнята по одному спеціалісту на кухню для приготування цих сніданків чи обідів, скажімо так. Бо є ще групи продовженого дня. В даній ситуації різко змінюється кількість дітей, які будуть безкоштовно харчуватися. І дуже вона виростає, зокрема, по другому ліцею, по першому, по Довгошиївському разовому ліцею та й по кожному.
Дуже суттєво. Якщо брати п'ять і одинадцять,
Наскільки приблизно збільшилося харчування дітей, збільшиться безкоштовне в нас?
на даний час двісті двадцять п'ять в початкових класах, триста дев'яносто вісім харчується учнів п'ятих одинадцятих, тобто залишиться триста дев'яносто вісім п'ятих одинадцятих, але із двохсот двадцяти п'яти початкових стане сімсот дев'яносто дев'ять.
Тобто майже більше як п'ятсот
Так, більше
Добавили.
добавиться.
п'ятсот дітей буде харчуватися безкоштовно.
Я думаю, що наступна сесія буде зміни до структур. Тільки як їх робити, враховуючи те, що не будемо бачити другий рік.
І на, на цю субвенцію з державного бюджету окрема бюджетна програма, облік бухгалтерський, все ведеться окремо на ці кошти. Це, ну, додаткове навантаження і на кухаря, бо вона має накладні, все брати на цю суму окремо, саме на субвенцію, окремо здавати і, ну, навантаження і бухгалтерам, і кухарям, і бухгалтерам.
На саме на субвенцію, бо, бо інші пільгове харчування не з місцевого бюджету. Бухгалтерам.
Окремий облік, окрема звітність, звітність дуже така
Я думаю, як вони закриють зараз жовтень, то на слідуючу сесію побачимо іншу картину.
чітка.
Зокрема, буде школи, це особливо ці великі школи, бо справді, бо скільки, наприклад, взяти для порівняння початкових класів в другому ліцеї?
двісті учнів у другий ліцей. У другому ліцеї харчувалося вісімдесят одна дит-, вісімдесят три дитини, а двісті вісімдесят дві дитини в цілому, дві дитини на індивідуальному, двісті вісімдесят. Ну, майже двісті дітей.
Дітей плюс плюс. Реально треба обов'язково по порядку приготувати ці обіди на двісті замість вісімдесяти.
Ну,
На двісті вісімдесят.
двісті вісімдесят дві дитини одночасно харчуються в перший четвертий.
Да, їх навіть будуть, певно, в перервах розводити.
Так?
Я так думаю, бо потужність їдальні це є п'ять і одинадцять і безкоштовно, то буде велике.
Ну, не зможу. А це ще плюс п'ять і одинадцять.
А по першій школі, по першому ліцеї?
В першому ліцею всього сто двадцять вісім учнів, безкоштовно харчувалося тридцять шість.
Ну і тут сотня реально. Теж приміщення не таке вже й велике. Хай взяти першого ліцею порівняно з другим, відповідно є.
Тут ще і режим роботи свій, дзвінки будуть міняти, і, і уроки були.
Ну, все можливо. Все можливо, не знаємо як, але будуть старатися теж виконати нашу установу, щоб забезпечити харчування. Є ще питання? Дякую. Хто за те, щоб інформацію прийняти до відома і даний проект рішення винести на розгляд позачергової сесії сьогодні о десятій годині? Прошу проголосувати. Дякую, одноголосно. Третє питання про розгляд проекту рішення про внесення змін до бюджету Млинівської селищної територіальної громади на дві тисячі двадцять четвертий рік. Доповідає Кареліна Лариса Іванівна, головний спеціаліст фінансового управління Млинівської селищної ради.
Необхідність скликання сесії визвана тим, що до бюджету нашої громади Надійшло три, дві субвенції. Субвенція з державного бюджету на організацію харчування учнів перших-четвертих класів, субвенція за рахунок залишку коштів освітньої субвенції з місцевого бюджету на облаштування кабінету захист України і інша дотація на відшкодування енергоносіїв цих приміщень, де проживають внутрішньо переміщені особи. Тому ми вимушені були скликати сесію. Крім того, є лист централізованої бухгалтерії, яка просить разом внести зміни в межах кошторисних призначень своїх бюджетних програм, які вони обслуговують,
Без додаткового виділення.
без додаткового виділення. Субвенція «Захист України» потребує співфінансування. Ну, десяту частину, це двісті п'ятдесят три тисячі триста. сто сімдесят одна тисяча шістсот – це наше співфінансування нашої громади, і вісімдесят одна тисяча сімсот – це співфінансування трьох громад – Ярославичі, Підлозці і Букіма, ті, які будуть доводити учнів десятих-одинадцятих класів на захист України до нашого ліцею номер один. Субвенція на харчування вона надійшла вже на рахунку, дотація надійшла вже на рахунку, субвенції захист України на даний час на рахунку ще немає. Назвати суми?
Ну, лучше за краще.
Субвенція на харчування мільйон вісімсот п'ятдесят тисяч чотириста, як про неї, ну, була нарада з департаменту,
Міль... Мільйон? Мільйон?
вісімсот п'ятдесят чотириста.
один мільйон вісімсот п'ятдесят тисяч чотириста. Вона розрахована з розрахунку обіду п'ятдесят гривень. Субвенція на захист України два мільйони двісті сімдесят вісім тисяч чотириста, сама субвенція, і двісті п'ятдесят три тисячі триста співфінансування. Це одна із субвенцій, яка вперед потребує, коли оплату вже проводити, раніше співфінансування, потім тіло субвенції. Раніше було паралельно.
Два мільйони двісті сімдесят вісім, так?
М?
Два мільйони двісті сімдесят вісім.
Да, два мільйони двісті сімдесят вісім тисяч чотириста гривень. І двісті п'ятдесят три тисячі триста співфінансування.
Ну, більше два з половиною мільйони.
Централізована бухгалтерія в межах знімає заробітну плату із шкіл і направляє там, з газу знімає шкільного, з другої статті з нарахування на заробітну плату і направляє на центр дозвілля, на енергоносії, бо там не вистачає, направляє на другу статтю.
Перепрошую, а можна по вашому по, по листу пройтись, по листу центральної бухгалтерії, щоб там не по хворим бігати?
Так буде доступніше і ефективніше.
Можна, чого не можна. Знімаємо, зменшуємо призначення по школах по десять двадцять один, шістсот двадцять одну тисячу шістсот із заробітної плати, сто шістдесят тисяч із нарахування на заробітну плату, кошти по, на оплату газопостачання по десять двадцять один зменшуємо двісті вісімдесят тисяч і по спортивній школі по п'ятдесят тридцять один газ на двадцять одну тисячу. Направляємо кошти на дитячі садки. п'ятдесят тисяч на придбання господарчих та канцтоварів, двісті на два двісті десятий код, двісті тисяч для ремонту території Млинівського закладу дошкільної освіти номер два. На функцію десять двадцять один на харчування учнів сто п'ятдесят тисяч направляємо. На придбання господарських канцелярських товарів двісті п'ятдесят тисяч. І кошти необхідні для поточного ремонту автобусів п'ятдесят тисяч. По функції централізована бухгалтерія тисячу на воду і водовідведення. По центру позашкільної освіти на водовідведення дві тисячі, енергоносії п'ятдесят вісім і природний газ сорок тисяч. І по центру дозвілля два сто двадцять нарахування на заробітну плату збільшуємо на сто десять тисяч, так як там не двадцять два відсотки, а тридцять два, тому що багато людей не наповнено навантаження працює прийнято на пів або на нуль двадцять п'ять ставки. Отакі зміни ми присутні. І крім того, ми від заробітної плати співфінансування сто сімдесят один шістсот нашої громади на, до субвенції захист України.
Я так зрозуміла, що е, дані внутрішні переміщення зумовлені, скажімо так, екстреної необхідності у виконані все, бо інші видатки далі не здійснюються, нічого.
Екстреною, так. Екстреною, тому що два автобуси стоять, вже щось там не зробилося, я вже не буду уточняти, що.
Ви зазначили, що розрахунки проведені,
сорок центру дозвілля вже немає другої статті, щоб заплатити заробітну плату в жовтні. Вже кошторисні від-, призначення відсутні. І енергоносії будемо платити по центру позашкільної освіти, вони недостатньо призначені.
ви зазначили, що постановою визначено п'ятдесят гривень приблизно розрахунок на харчування. Ми реально здійснюємо підняття з двадцяти п'яти на тридцять. Це зумовлено тим, що е, маємо забезпечити рівне.
Ну, ми, якщо всі діти кожен день будуть в школі, так, то ми приблизно мільйон двісті, мільйон чотириста. Ну, якщо ми почнемо з завтрашнього дня, то ще менше. Ну, мільйончик ми виконаємо, всі підніметься державний бюджет в кінці року.
Постанова сама про підвищення про харчування регламентує збалансувати харчування, має бути збалансоване в ціні першій, четвертій і п'ятій, одинадцятій.
Перші четверті не може бути вища ціна, ніж п'ятих одинадцятих, тому що і того воно у нас тут
Не може відрізнятися.
Тягнули.
державні кошти, а там тягне місцеві видатки, бо збільшимо ціну і збільшимо свої видатки, які так тепер не вистачає, тому що кількість пільгова категорія зросла.
Ну, дана ціна, вартість тридцять гривень обумовлена, бачу в листі централізована бухгалтерія, читала лист, який надсилала до селищної ради про проект рішення, спираючись на листи закладів освіти. Значить, вона, та ціна обґрунтована із керівниками закладів, бо забезпечити, зокрема, в сільській місцевості харчування по п'ятдесят гривень батькам буде дуже-дуже непросто.
Так, так.
Тому підняття не до п'ятдесяти, а відповідно, мабуть, до тридцяти зумовлене. Бо бачу, що ссылка йде на листи закладів, і централізована бухгалтерія робила такий лист.
Ну, є ж різні способи харчування, так як нас ми маємо право всю субвенцію використати, а там, де в людей інші способи, то сімдесят відсотків тільки субвенції, а тридцять відсотків свого бюджету.
Тобто, якщо йде про проставка харчування
А ну, у нас рахується, що ми отримуємо кухаря, енергоносії, то менше, да, то ми самостійно харчуємо.
за наші кошти, то вона буде не ще більше, мабуть, ціною, як п'ятдесят, якщо порахувати затрати, які йдуть на харчування будуть йти.
Як, як п'ятдесят, так. Співфінансування, я сказала, що виділяє нам три
Громади,
громади. В Ярославичах сесія сьогодні.
то відповідно і вона
Вчора в них сесія не відбулася.
ну, сьогодні паралельно з нашим.
Ну, бюджетна комісія в них відбулася. Все погодили, співфінансування нам виділять вчора і зараз. У мене все.
Ще є питання?
Є е, ще раз е, до кошти необхідні для придбання господарських канцелярських товарів двадцять два десять на суму двісті п'ятдесят тисяч. Це кому? Перекриття.
Це заклади загальної середньої освіти, школи.
Школа. Школа.
Це все в межах школи.
Це все школи.
Це все школи. Да.
На е, придба, е, роботи п'ятдесят гривень, двісті п'ятдесят гривень на е, тисяч, перепрошую, п'ятдесят тисяч на роботи, двісті п'ятдесят на придбання, сто п'ятдесят на ремонт автобусів,
сто п'ятдесят на харчування, п'ятдесят на автобус.
п'ятдесят на автобус.
Ну і садок двісті тисяч на територію другого садка.
Біля, біля
Другий це у нас там.
Поточний ремонт.
селищної канцелярії.
Да.
Другий, Тамара Іванівна, другий там, да?
Угу.
Чи, чи тут другий?
Другий тут, ближче, біля центру дозвілля. Там, мабуть, то вони зовнішні якісь роботи мають завершити, бо дуже проблемно. Зараз стало багато дітей ходити, і реально на півдороги було зроблене зовнішнє облаштування робіт на території. По території там є питання.
На територію облаштування території.
Є ще питання? Немає. Хто за те, щоб інформацію прийняти до відома і проект рішення винести на розгляд сесії, прошу проголосувати. Дякую. Роботу нашої комісії закінчено. До зустрічі на сесії.
На сесію.
Дякую всім.